На території лікарень, чи він має бути в будинку дитини. Це є серйозна дискусія, бо ж різні дітки з різними захворюваннями. Там онкологія, вона переважає, хоча вона не визначальна в цьому переліку, але там за певних умов важливо, щоб дитина була недалеко від лікарні, хоча була принаймні там на території. Ми проводили такий круглий стіл в Чернігові, якраз обговорювали про можливість створення в Чернігові центру паліативної допомоги на базі обласної дитячої лікарні. Ну, щоб зразу мати в разі необхідності можливість надати медичну послугу. Пані Шквал там була також з фонду відродження, вона також підтримує цю ідею. Але дійсно треба зараз визначатися. Я б дуже хотів, щоб ми говорили більш предметно, оскільки на сьогодні, ну, фактично всі фракції парламенту готові щось змінювати. Ми можемо мати одностайність в залі у Верховній Раді. Ми зараз можемо реально впливати на ситуацію в Міністерстві охорони здоров'я і мати прямий діалог з цього приводу, в тому числі з прем'єр-міністром, якщо цього треба буде, з паном Павлом Розенко, з прем'єр-міністром. Тому я б дуже не хотів, щоб ми заговорили проблему, щоб ми спробували все-таки вийти на конкретні дії. І так само до Романа Романовича, я розумію, що це не зовсім його тематика, і мав би бути пан Шафранський. Наскільки я розумію, зараз відбулись певні зміни в Міністерстві охорони здоров'я, тому він зараз в Кабміні. Але дуже важливо не говорити, чому ні, а що конкретно нам треба зробити в стислі терміни для того, щоб все-таки держава почала закуповувати дитячі форми аналгетиків. Нам треба перестати колоти вакцинами дітей, нам треба давати їм сиропи, треба клеїти пластирі, як це робить весь цивілізований світ. Вибачте за таку ремарку, хотів би, щоб у нас була в режимі дискусії. Слово передаю пану Князевичу Василю Михайловичу, голові Ліги паліативної та хоспісної допомоги. Дякую.
Дякую. Сергій Іванович, президія, всі запрошені. Чути, так? Хочу подякувати головуючому за підняття питання цього на такому рівні державному. Без держави практично вирішити проблему паліативної допомоги неможливо. Ми це знаємо. Починаючи з 2008 року ми попробували як держава цим займатися, створили центр, інститут паліативної допомоги, кафедру. Ну і далі держава чомусь не пішла в цьому напрямку. Можливо, економічний, можливо, ще якийсь момент. Більше займалась громадськість. Треба віддати належне фонду «Відродження», який ініціював цю тематику в Україні. І до сьогодні її веде, залишає, була створена з підтримки фонду «Відродження» наша громадська організація. І за 5 років ми пройшли певний шлях. По крайній мірі для світу ми задекларували, що Україна є цивілізованою країною, І тема паліативної допомоги, вона тут присутня. Були проведені два національні конгреси з міжнародною участю, з великим резонансом. Можливо, не все ще відпрацьовано. Але питання паліативної допомоги, на превеликий жаль, це проблема не одного дня. І це не проблема одного фахівця, чи одної галузі, чи одного рішення. Це довга дорога. Я називаю її, це зміна культури, це зміна філософії українського народу, тоді в плані допомоги один другому, милосердя і так далі. Я досить довго відповідав сьогодні, вчора, Чорнобильські дні. І те, що ми входимо в десятку країн по онкології, по захворюваності найбільших, це, можливо, і в тому числі наша проблема. І дитинство там знаходиться. Те, що захворює кожного року до 200 тисяч, ми це знаємо. Помирає більше 100 тисяч, знаємо. І кожен на любому етапі потребує цієї допомоги. Ну, найперше, я впевнений, що Сергій Іванович так і завершить нашу розмову, що завдання держави максимально виліковувати тих, кого можливо, і в тому числі дітей. І він підняв питання, запросивши мене, почав розбиратися з історією, чому центр пересадки кісткового мозку не працює. Ми його завершували в свій час, залишили цю тему. Я думаю, Сергій Іванович дотягне, бо це головне, що ми повинні зробити, як допомагати. Бо є велика небезпека в сьогоднішній день тих багато пацієнтів, які потребують допомоги, які можуть бути ще вилікувані чи продовжити їм життя, вони можуть бути переведені просто в паліативну. Тому кроки повинні бути надзвичайно серйозно зважені. Ми, з свого боку, намагаємось залучати максимум фахівців суспільства, працюємо і з Академією національною, з різними асоціаціями, з європейськими стандартами, і рухаємось далі. Дуже важливу річ сказав заступник міністра. Революційну річ. В 2001 році ВОЗ прийняв підхід до класифікації. Бо ми говоримо взагалі про Семашківську модель, про решта, яку реформу охорони здоров'я зробити. А тут вони хворобу класифікують. Європа, світ, біопсихосоціальна хвороба. І підхід такий. Ми поки що біомедична, тобто діагноз і все. Не говоримо про соціальну складову, не говоримо про всі питання реабілітації, які треба супроводжувати. Ми готуємо таку пропозицію, наша кафедра ще з активним, є люди, які ініціюватимуть ці пропозиції, є гостре захворювання, де певні бути Повинні бути впливи і є хронічним, де треба цю систему створити. І ми її, я дякую, бо це ви сьогодні піднімаєте на комітеті, надзвичайно, ще раз кажу, для України дуже високу планку і серйозне завдання. Що, не займаючи великого часу, після конгресу ми мали зустріч з віце-прем'єром. Я думаю, зараз унікальна ситуація, Сергій Іванович, коли віце-прем'єр є міністр соціальної, з міністра соціальної політики. Я років 3, не тому, що я не міністр, а публічно виступаю про об'єднання двох міністерств. Якщо ми цього не зробимо, ми зробимо або дуже сильний віце-прем'єр, який заставить працювати в зв'язці, бо це є міжсекторальна справа. У нас є педагоги займаються дитинкою, соціальна служба займається, медицина займається, одна дитина. А всі щось роблять. Ми створюємо структури, створюємо систему, а дитятка чи хворої дитини в цьому не бачить. Унікальна ситуація, де ми можемо прийняти таке, ну не ми, держава може прийняти таке рішення, на років 3 об'єднатись, цю лінійку зробити і потім далі знову повернутися до системи Міністерства охорони здоров'я і соціального захисту. Ну, це моє, це так.
Об'єднати два міністерства.
І віце-прем'єр очолює цей рівень. Тоді знімуться всі ці питання. Мені для того, щоб приїхати, відвідати інтернати соціальні, подивитися там, треба було не стати міністром, а бувшим міністром, де я сказав до директора, я тебе ліквідую, я приїхав, громадський діяч, і мене тільки так я міг зайти в те чи інше відомство. Тому є багато питань, тоді в нас по-іншому відкриється дорога, і ми лінійку допомоги закриємо. Окрема тема – статистика наша. Ми не маємо достовірної статистики. І на сьогоднішній день тут треба Міністерство охорони здоров'я, Держстат сісти, давайте вивчимо потреби. Ми говоримо цифрами, маніпулюємо сотні тисяч туди і туди. Якщо ми себе поважаємо, як країна, як органи управління, давайте серйозно зробимо цей підхід. Без такого питання ми далі не зрушимось. Вивчивши потребу, ми зможемо далі проводити ці дії. Дитяча паліативна допомога розвивається. Ну, я вам чесно скажу, що я надзвичайно боявся цієї теми в свій час, коли починав. Тому що поставимо себе на місце, отут я страшно поважаю пані Ларису, яка пережила цю сама трагедію, і вона другим допомагає. От їй треба Героя України давати, і всі ордени, і так далі. Вона робить величезний подвиг в цьому відношенні. Але представити собі, коли твоє дитя Не може бути вилікована, і як бути, і так далі. Просто такими бюрократичними речами ми не можемо відбутися. Тому дуже обережно треба проводити кроки, бо те, що ми 5 років говорили, зробила Ірма Вітовська, вона з нами співпрацює давно, і своєю виставою «Шмідт та Оскар і Рожева пані». Але в свій час ми починали також на всіх дитячих лікарнях, де дитинство повинні були бути опікунські ради, які мали допомагати цим дітям. І в тому числі така рожева пані повинна була прийти в кожну лікарню. Зараз ми створюємо пул мистецький, де вони звернуться до обласних, там, у нас є філармонія, училище, решта, Міністерство культури. Чому я дуже настоював, щоб всі відомства ввійшли в цю міжвідомчу групу. І тоді міністр культури, віце-прем'єр підписав це доручення створити таку групу, де ми дійсно можемо зайти і говорити про арт-терапію для тих дітей, ну, про правильні підходи європейські, світові і так далі. Тому перше, що сказано було, створення відомчої групи, це, ну, при Комітеті Верховної Ради, можливо. Те, що ми звернулися, є доручення віце-прем'єра в Кабінеті міністрів або об'єднати їх, Міністерство охорони здоров'я, і починаємо напрацьовувати всі, починаючи з вивчення потреби, запрошення тих, хто мають, виграли серйозні фірми торги і постачання, з деким проговорити, як на соціальну нагрузку, про забезпечення дитячих препаратів. Це можна швидко і вже зробити. Це повинен робити уряд і керівництво. А так, велика річ, яка може дійсно нас з індексу якості смерті, є такий з 10-го року, де ми знаходимося на дуже низькому рівні. Тут є Вікторія Томашевська допомагала обраховувати, з 10-го року він проводиться. Ми можемо піднятися на 68-го, а там на якийсь цивілізований через десяток років рівень. Бажаю всім добра, здоров'я і доброї долі. Ми готові включатися дуже активно.
Дякую дуже, Василь Михайлович. Дійсно, дуже слушні зауваження. У всіх на руках роздано проект резолюції. Його готував комітет. Як на мене, там багато речей не конкретизованих. Я б хотів би, щоб, можливо, коли ми говоримо, ми зразу його читали.